Бачу, ви вже познайомились. Що це означає, дом? Якого чорта ти приперне за півсвіту? У нас є робота. Усе просто зайшли. Вийшли. Ніхто не здогадається. Тільки заходити треба в поліцейський відділок. Це божевілля. Це 100 мільйонів доларів. Що ти сказав? Я за. Тільки ресурсів, щоб піймати двох людей. Один колишній ФБРівець був п'ять років під прикриттям. другий професійний злочинець тікав із зв'язниці. Знаходимо їх, беремо всю банду і веземо додому. І запам'ятайте, вони не повинні ні за що сісти в свої тачки. Ми перші у списку найбільш розшукуваних злочинців. Доведеться тікати далі. Тече на свободу. Ти догрався, Торетто. Помиляйся. Це не якась там місія неможлива. А місія нафіг скажена. Усе, як раніше. Швидше за все, рано чи пізно нас із тобою закриють у тірязі або закопають ті у глибокій ямі. Але не сьогодні. Форсаж 5